Я на уроках ось уже котрий рік, ось з повномасштабним вторгненням, я на уроках, коли ми вивчаємо Шевченка, біографію, я їм показую не ось ці портрети, знаєте, в шапці, а показую їм портрет, точніше фотографію пам'ятника Шевченка з Бородянки, з простреленою двічі головою. І ця картинка, ну, ця фотографія, вона висить на дошці, вона висить і день, і два. Вона ж така, знаєте, візуалізована, там жовтий промінь проходить в одну цю рану і блакитний. Я їм показую, що ось і його не прибирають. У нас навіть така була дискусія з дітьми, ну не дискусія, така проблема, питання щодо того, що чому цей пам'ятник ось в такому вигляді він досі є. І діти розуміють, тобто чому його не реставрують, чому його не зносять, не прибирають. Ні, ні в якому разі. Це ось є, воно історична пам'ять, це Бородянка, вони згадують, і ще й на фоні цього зруйнованого будинку. Вони згадують, що це таке, і це показує, як боровся він, як боровся поет тоді, скільки років тому, сотні років тому, і як боремося зараз ми. Ось це прям такий, знаєте, гачечок у цієї пам'яті, який можна показати просто на звичайному уроці літератури, як на мене.